Бажаю здоров'я, доброго ранку.
Навзаєм. Пане Станіславе, на якому напрямку ви знаходитесь? Ну і, власне, яка ситуація станом на цю годину на цьому напрямку? Можливо, що за останній тиждень, не знаю, змінилося радикально в діях ворога?
Зараз е, наш підрозділ перебуває в Курській області, на Курщині. Е, по змінам дії ворога, ну, вони почали штурмувати дуже активно е, більше тижня тому. Е, почали залучати велику кількість піхоти. Як кажуть в відкритих джерелах, що це так звані корейці е, з К Н Д Р там. Е, Тобто у них була зміна тактики, з малих піхотних груп вони почали застосовувати дійсно великі, по двадцять, по п'ятдесят і навіть більше накопичення. Е, намагаються таким от гарматним м'ясом прорвати нашу оборону. Е, у них нічого не виходить, е, ворог несе величезні втрати на даний момент, е, але завдяки, перш за все, стійкості, мужності нашої піхоти на нулі і професійним діям артилерії і операторів Б П Л А, наша лінія оборони тримається.
Угу. Пане Станіславе, ви самі безпосередньо бачили застосування регулярної армії Північної Кореї на цьому напрямку?
Ну, дуже важко оцінювати, хто там застосовується, тому що е, ну, аеророзвідка наша бачить просто велику кількість чорних фігур на снігу, а хто це, ну, важко встановити їх етнічну приналежність.
Угу. Угу. А наскільки є ймовірність, що е, можна в полон взяти, власне, північно-корейські війська? Чи це, в принципі, я не знаю, далекоглядна така історія, бо, можливо, не знаю, є певний наказ у них якраз не здавати в полон?
Ну, на даний момент, е, наскільки мені відомо, то в полон е, вони не потрапляли, а ті загиблі з їх боку, які потрапляють, то у них, знову ж таки, по даним з відкритих джерел, і по даним з розвідки, у них видані документи, ніби вони приналежні до російських оцих всяких малих народів, там бурятів і так далі. Хоча дуже підозріло виглядають їх військові квитки.
Угу.
От, ну, так, по зовнішньо важко ж щось сказати.
Угу. Ще уточню, пане Станіславе, можливо, вам довело, довелося стикатися хтось з представників Південної Кореї, з їх, не знаю, військового, військові, можливо, якісь представники контактують з нашими військовими, перебували, можливо, на Курському напрямку, зокрема, аби допомогти нашим військовим о, з того моменту, як почали застосовуватися армія Північної Кореї?
Ну, хороше дійсно питання. Це все-таки не до мене, тому що я безпосередньо на лінії зіткнення бойового, я думаю, це більше до командування. Сподіваюсь, мабуть, що були такі контакти, було б варто, напевно, їх налагодити в інтересах обох сторін, але я тут нічого прокоментувати не можу.
Угу. Зрозуміло. А, власне, що станом от на зараз є найбільшою загрозою для вас, для вашого підрозділу на цьому напрямку?
Як саме існування Російської Федерації, я думаю, найбільша загроза. От, ну, є засоби, зрозуміло, які ми ніяк не можемо, на жаль, протидіяти на даний момент.
Це да.
Це величезна кількість кабів, яка застосовується, причому безпрецедентно велика. Так багато, як зараз їх застосовується, не було. Наприклад, там ще на Торецьку, коли там їх десять штук за день падало, де це здавалось багато, зараз за годину їх падає десять і більше. Це вже якби вважається нормою. А від них, на жаль, ніякого захисту не існує просто.
Угу.
Ну, так само і перевага, в принципі, в усьому з боку ворога, і в піхоті, і так далі, вона, на жаль, існує, і тільки завдяки високому професіоналізму з нашого боку вдається їх знищувати в великій кількості.
Угу. Пане Станіславе, уточню, а хіба після дозволу наших партнерів наносити удари вглиб по території Росії, там, атакамсами, не змінила ситуація щодо інтенсивності застосування ворогом кабів?
Ну, те, що я можу сказати по нашій лінії зіткнення, то не змінилось. Може, якщо там стратегічно оцінювати по всьому фронту, а очевидно, що вони концентруються на Курській області, тому що для них це і іміджеве, скажімо так, питання внутрішнє, тому вони тут дуже сильно намагаються прорвати нашу лінію оборони.
Угу. Угу. Щодо забезпечення е, наших підрозділів на цьому напрямку, наскільки, не знаю, е, тут забезпечено як в особовому складі, так і е, в озброєнні? Є якась, не знаю, потреба в чомусь, нагальна якась потреба в чомусь?
Ну, знаєте, завжди хотілося б більше, скільки б його не було. Зокрема, завжди хотілося б більше артилерійських снарядів, щоб вони постійно цілодобово працювали по позиціям ворога. А з того, що дають волонтери, забезпечують, ну, само собою, що хотілося б ще більше різних безпілотників і розвідувальних, і ударних, тому що скільки б їх не було, їх не буває багато, і всі вони завжди максимально ефективно застосовуються.
Щодо а, місцевого населення, яке е, росіянці, які лишаються, власне, в Курській області, е, особливості комунікації, чи багато там ще лишається і чи багато серед тих місцевого населення, яке там зараз є, запитів щодо, е, не знаю, виїхати саме безпосередньо вглиб території Росії?
Ну, наскільки мені відомо, то того населення з самого початку було дуже небагато. Хіба що там якісь поодинокі інваліди полишались, які там, яких там всі кинули. А на даний момент взагалі я там не бачив, щоб якесь населення було. Ну і насправді я не, не знаю, де вони там можуть жити, тому що села там, вони досить так сильно знищені, там будинки в основному не лишилися.
Угу. А, ну, просто, наскільки пам'ятаю, нещодавно відносно російська представниця, вона зазначала про певне повернення якоїсь там кількості росіянців, які якраз були на території Курської області. І вона зазначала, здається, за підтримки чи Червоного Хреста, чи якоїсь міжнародної організації. Ви стикалися, бачили представників якихось міжнародних організацій, зокрема на Курському напрямку?
Ні, я такого нічого не бачив.
Угу.
Та я думаю, що тут ніхто близько з таких цивільних організацій не може наблизитись, тому що і F P V-дронами, і ворожа артилерія, вони б були моментально знищені.
Угу. А, власне, пане Станіславе, знаємо, що для вашого підрозділу е, необхідні, ви говорите, що не буває достатньої кількості озброєння, зокрема, е, е, мавіки вам необхідні. Шановні глядачі, закликаю вас е, бути активним, допомогти, власне, от, е, підрозділу Станіслава. дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада проводить збір на дрон «Мавік три Т». Вся наша команда «Новини Лайв» долучається до цього збору. Ми закликаємо вас також брати участь у цьому <clears throat> зборі. Мета збору п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, що нам під силу разом з вами, з усіма закрити цей збір, адже вже навіть зібрано майже половина необхідної суми – двадцять чотири тисячі. Тож, будь ласка, не проігноруйте мій заклик, не проігноруйте слова військового, який, власне, потребує на ці, на цей дрон. Пане Станіславе, можливо, хочете теж ще щось додати з цього приводу?
Я не знаю, ну, в принципі, все, на всі питання, здається, я відповів. Хочу додати, що як би там не, не було, але необхідно, щоб все громадянське суспільство ще більше консолідувалось, тому що тут на нулі справді дуже-дуже важка і напружена ситуація, і важливо і якось там психологічно, і матеріально, і будь-якими іншими засобами підтримувати зараз військових, не на якісь там інформаційно-психологічні російські операції не відволікатись, не вестись на них, а вірити в перемогу, вірити в З С У.
Угу. Дуже дякую вам, пане Станіславе. Бережіть себе. Командир взводу першого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади та лейтенант Станіслав Краснов був з нами на зв'язку. Ще раз вам дуже дякуємо.